Вітаю, друзі! Ви на рукодільному каналі, з вами Наталя. Сьогодні буде відео про мої покупки та подарунки до мого дня народження. У мене був, був день народження двадцять шостого квітня, і я отримала дуже багато привітань. Дякую, щиро дякую за ці привітання, за ці побажання, що мені всі ви дарували. І мої дівчатка мені подарували набори. І саме ці наборчики, які я хотіла, які були саме в мене в хачушках. А це для мене дуже, знаєте, так значимо, бо мені подарували саме те, що я хотіла. Саме те, що я хочу вишивати, те, саме те, що я хочу бачити у себе вишитим, і саме те, над чим я хочу працювати. Ось. І також я собі на день народження зробила теж подаруночок у вигляді наборчиків, тканини, наборчиків. Ну, зараз я вам все покажу. А, так що давайте приступимо, і я вам все-все покажу. А, беріть а, чайок, каву, і вам бажаю я гарного перегляду цього відео. Перше, що в мене з'явилось, це з'явився ось такий семплер від V D V «Осінній вернісаж». Це мені його подарувала моя Алінка. Дуже класний сюжет, мені він дуже подобається. Я бачила його, зараз відшивають дівчата, і він ще яскравіший, ще він такий, знаєте, насичений і дуже гарна робота виходить. Дуже класний набор, мені дуже подобається саме проработочка от саме в цьому дизайні. Це саме такий, знаєте, осінній, осінній сюжет, який хочеться вишивати такою затишною осінньою порою. І я думаю, що цей наборчик буде дуже цікаво вишивати, бо тут дуже багато таких деталік і дуже приємні тут кольори ниточок. Звичайно, я тут канва, звичайно, я її буду замінювати на якусь або, не знаю, лінду, або мурана, скоріш за все, мабуть, мурана. І ось такий наборчик, це гортензія від Mill Hill. Знаєте, я коли собі купляла наборчики від Mill Hill в магазинчики, спочатку закинула ось цю гортензію. А потім, так, знаєте, то, думаю, не буду я її брати, наступним разом я возьму, а закинула там собі ще тканинок.
А ось така інтуїція у мене зработала, що не потрібно його брати, бо ось вийшло так, що мені його подарувала Алінка. Дуже класно. Саме цю гортензію буду вишивати, ну, може бути літом, бо я дуже хочу вишити ось ці всі квіти, які в мене є від Mill Hill, і е, зробити такий, знаєте, собі квітковий сад. Ось, так що такі от наборчики в мене є. Дякую, Алінка, за такий чудовий наборчик. Мені дуже хотілося, і ми, а, хоч, ви знаєте, з нею так спілкувалися, що саме ось цей осінній семплер, а, ми збиралися їхати з нею на виставку восени і домовилися, що ми купимо саме цей осінній семплер і будемо разом його вишивати. Так що восени ми будемо його вишивати. А у Алінки теж з'явиться такий наборчик, і будемо ми разом з нею вишивати. Це в мене з'явилася моя перша мережка. Цей наборчик мені подарував мій синуля. Боже, як я його хотіла. Це, знаєте, така хочушка прямо в саме в саме серденько. Мені дуже подобається ось цей сюжет, ось ця гліцинія, ці пташечки жовті. Ну, взагалі, вони такі класні, дуже мені подобається. Я ще на них задивлялася, коли дівчата робили перший відшив саме цієї ось роботи. Дуже гарна, дуже-дуже гарна ця робота, і обов'язково я її буду вишивати, і вона буде прикрашати мій дім. Я обов'язково її вишу і оформлю, бо вона мені дуже подобається. У мене є вишиті, а, що там, синички і бузок. Дуже гарна робота теж від Dimensions. А ось ця робота буде до пари. Дуже гарна робота. Ось тут такі, знаєте, дуже класні яскраві кольори ниточок. Я думаю, що буде дуже класно вишиватися. Ось такий наборчик а, теж від мережки я маю. У мене ще є в хачушкам там декілька наборів саме від мережки, бо я ж ще раз скажу, що це мій перший наборчик від мережки, і до цього я саме мережку ніколи не вишивала. Так що будемо щось новеньке пробувати. Також Аня, творча майстриня, подарувала мені з Лілиці сертифікат. І я собі по цьому сертифікату замовила ось такий чудовий семплер з сакурами від V D V. Дуже, я сподіваюся, буде гарна робота, бо саме на цю роботу, покупки цієї роботи, мене надихнули сакури, в яких ми з Аліною фотографувалися у Тернополі. Дуже класно, вони так, знаєте, квітнуть, вони такі пишні. І саме ось цей наборчик я хочу вишити, щоб він мені нагадував саме мій день народження в Тернополі і фото тих, тих сакур, у яких ми фоткалися. Я думаю, що буде цікаво вишивати цей набор. Він такий, знаєте, вже більш деталізований і дуже багато тут таких кольорів. І вони такі темненькі, і, ну, да, тут же ж оця китайська якась там ізба їхня, да. Дуже гарна робота, мені дуже подобається вона, так що ось така в мене ще наборчик з'явився. І ще один наборчик, це вже була подарунок моєї Олі. Ми спілкуємося з нею в інстаграмі вже дуже-дуже багато років, і вона мені подарувала ось цей літній семплер від V D V. Мені дуже подобаються ці семплери, хоча мені подобається тільки осінній, літній і зимовий. Весняний семплер мені чомусь не подобається. Я не знаю, чому він мені не подобається. Хоча дівчата кажуть, що повинно бути всі чотири семплера, але мені весняний не подобається. Ну, якось так. Я собі ще прикуплю зимовий, а весняний купувати не буду. Ну, не хочу чогось я його собі брати. Нічого ж страшного ж не буде, правильно, якщо я його не візьму і не буду його вишивати. Тут теж дуже такі яскраві кольори, дуже гарно такі, знаєте, вони яскраві такі. Думаю, буде дуже цікавенько вишивати ось цей наборчик. Собі я придбала в рукодільному сундучку ось таких два наборчика від Mill Hill. Блін, вони мені так подобаються. Це ось ця метелик, він такий класнючий, гляньте, який він класний. Дуже мені подобається. Суперовий, я думаю, що буде цікаво його вишивати. І до цього метелика я взяла ось таку бджілку. Теж вона дуже гарна, гляньте, яка класна, вона така прямо яскрава-яскрава. Ось цей бісер, де, де тільце, воно так яскраво буде виглядати, мені здається, що буде дуже класно. І, до речі, ось цих двох наборчиках однакові я дивилася, зараз я відколупаю, відкопаю.
Зараз, зараз, зараз. Гудзичок, от дивіться, тут він а, рожевий гудзик. Ось. А тут такий самий гудзик, але голубенький. Дуже класно, мені дуже подобається. Буду обов'язково вишивати саме ці а, наборчики. І а, до цих наборів я закинула ось таку а, тканину, це ді ем сі. Ну, дуже гарні такі, знаєте, кольори. Це така ніжна, наче блакитна, а це така, як зелененька. А, заміняти саме папір в Millhill, бо мені дуже подобається вишивати на папері. У мене вишито дві роботи на папері, одна хеллоуінську тематику, а одна чашечки. Латешечка у мене вишита. І якось мені не дуже хочеться вишивати, бо незручно мені було вишивати на папері. І, знаєте, такий залишився в мене після смак, як ото кажуть, не дуже гарний, і за цього я не хочу вишивати більш на папері. Але ті е, серію чашечок я все ж таки хочу е, завершити, і якщо я вже першу латешку вишила, то я вже буду і капучино вишивати, і три там інших чашки, то я теж буду вишивати саме на папері, щоб оформити їх вже в одну суцільну раму. Ось. Так що ось такі були в мене покупочки. А, ще, ще одна була покупка ось декілька днів. Декілька днів я собі придбала. Аня, творча майстриня, в інстаграмі запропонувала вишити ось такого класного чарівника, бо був день Гаррі Поттера. І вона в інстаграмі запропонувала вишити. А я дивилася все время на цього чарівника, і, знаєте, я собі його не замовляла. Та думаю, та потім, та потім, та потім. А тут якраз е, така була можливість, що разом з дівчатами його вишивати, і я теж його придбала у Людмили Холодової, і я маю цей наборчик. І ми вже е, з завтрашнього дня будемо стартувати його вишивати, і я буду його теж розпочинати. Дуже класний набор, мені дуже подобається результат, що буде. Так що ось це була моя остання покупочка така, знаєте, це теж хай буде теж подарунок мій самій собі на день народження. І коли я отримала свій наборчик від Ані з Лелітки, то вони мені поклали ось таку листівочку. Це таке, знаєте, нагадування собі. Типа, Наталю, в тебе є ниточки на сорочку, в тебе є комплект на рушник зорі. Коли ж ти, блін, будеш їх вишивати? Ну що, натяк Лелітки я все ж таки почула, і я собі замовила тканину, дівчата. Я замовила собі тканину на сорочку. Так, я сама від себе в шоці. Зараз я вам її покажу. Що, дівчата, я замовила собі тканину, це тканинка Вестерн в такому молочному кольорі. Дуже така приємна вона на дотик. І замовила я собі багатенько, два метри. Буду, звичайно, вишивати. І буду розкроювати, ну, не знаю, що в мене вийде, але дуже мені хочеться ось так вона поближче. Нічого воно не фокусується вам. Ось, от так от гарно її видно. Дуже така приємна фактура самої тканини. Тут бавовна з льоном. Я думаю, що буде гарна сорочка. І зараз я вам покажу саме ниточки, як вони. Ось я маю ось такий, таку схему саме до сорочки від Лелітки саме зорі. І ось ці ниточки, які я собі придбала, я думаю, що буде дуже гарно на цій молочній тканині, вони будуть гарно виглядати. І ще є в мене ось такий пакуночок. Тут, зараз я вам пошуршу трошечки. Я брала в Лелітці ось такі чудові гудзики, саме гудзики на цю сорочку. Тобі ж в мене весь комплект є, бери та вишивай. І я вже придбала собі тканину, так що я можу вже розпочинати вишивати собі сорочку. Хочу розпочати, мабуть, розпочну з початку з манжетів. Подивлюся, що в мене вийде, а потім вже буду рухатися далі. Там величезні такі, знаєте, дуже гарні, дуже гарні ось ці рукава, вони прям чарівні. Я думаю, що буде дуже-дуже гарно і дуже мені хочеться, звичайно. Ну що, натяк Лелітки я почула, тканину я собі замовила, так що вже в мене дороги назад немає, як кажуть, треба починати її шити.
Буду вишивати, звичайно, буду намагатися все ж таки її вишити. А що в мене буде виходити, я вам обов'язково все покажу. Дякую, що ви були зі мною. Таке невеличке відео в мене вийшло. Я поділилася всім, що я маю. І до нових зустрічей. З вами була ваша Наталя. Па-па!